Де гроші, Лебовскі? Бані сказала, що вони в тебе.
Всім привіт-привіт! Ви на каналі Де гроші Лебовскі, і сьогодні я розповім вам про актуальні способи купівлі криптовалют у 2025 році. Якщо ви вперше купуєте крипту, я розповім вам про всі можливі підводні камені, плюси, мінуси кожного способу, від бірж до обмінників і навіть купівлі за готівку. Тому давайте розбиратися. Перший і найпопулярніший спосіб купити криптовалюту – це криптобіржа. Вона дозволяє купити крипту за фіатні гроші, тобто гривні, долари, євро, і зберігати її на аккаунті. На прикладі біржі WhiteBIT я зараз покажу, як це можна зробити. Отож, ми, наприклад, обираємо метод фіатного депозиту, вибираємо валюту євро і бачимо, що є SEPA, банк через карточку і за допомогою Zeno. В кожного із криптобірж цей спосіб може відрізнятися, проте ці біржі знайомі для банків і тому питань із переказами не виникне. Плюси – це зручність і швидкість, і великий вибір криптовалют, тому що ви після покупки можете відразу за допомогою трейду обміняти ці кошти на потрібну вами криптовалюту з мінімальними комісіями. Мінуси – це потрібна верифікація, біржа контролює ваші кошти, а також те, що зараз, на жаль, недоступні депозити з гривні через обмеження Національного банку, і вони доступні за допомогою європейських або американських банків. Ми ж рекомендуємо після покупки крипти перевести ці кошти на власний гаманець для безпеки, адже кошти, які знаходяться на рахунку біржі, це не ваші кошти, як то кажуть, не ваші ключі, не ваші гроші. Другий найпопулярніший спосіб – це купівля за допомогою P2P. Якщо ви не хочете світити свою карту на біржі, є варіант купити крипту через P2P, тобто напряму у інших людей. Також цей спосіб підтримується гривнею, тому він є найпопулярніший серед українських користувачів, і я буду вам рекомендувати використовувати саме його. Як це працює? Ви знаходите продавця на платформі, переводите йому кошти, біржа блокує зі своєї сторони крипту, і поки він не підтвердить оплату, дана угода не буде здійснена. Таким чином, це є безпечним для вас обох. Варто розуміти, що на деяких біржах є 24-годинне обмеження блокування коштів, і ви не зможете їх відразу вивести за меж біржі. Найпопулярнішими платформами для цього є Binance, Bybit і OKX. На прикладі Bybit ви можете побачити, що тут є величезна кількість способів оплати, таких як Monobank, Приватбанк, Wise, Ощадбанк та інші.
Мінуси, то тут потрібно дуже уважно слідкувати за тим, щоб не натрапити на шахрая. Зрозуміло, що їх тут дуже низький відсоток, проте треба уважно перевіряти продавця, тобто його рейтинг, його кількість відгуків, умови роботи і так далі. Особисто на цей момент це найзручніший спосіб для мене. Третій спосіб – це купівля через онлайн-обмінники. Щоб їх знайти, потрібні обмінники-агрегатори, де можна купити криптовалюту напряму без реєстрації на біржі. Ви вводите просто потрібні дані для покупки. На прикладі obmify ви обираєте умови обміну, потрібну суму і оформлюєте заявку на готівковий обмін. Також тут можна віддати кеш у вашому місті і отримати криптовалюту на ваш рахунок, або ж зробити це у зворотньому порядку. Плюси. Тут висока швидкість, мінімальна верифікація або її повна відсутність. Мінуси: тут більші комісії, потрібно перевіряти репутацію сервісу. Завжди надавайте перевагу сервісам з високим рейтингом. Четвертий спосіб – це купівля через криптобанкомати або криптомати. Такі криптотермінали поширені в Україні, десь в великих містах, проте вони досить успішні в інших країнах. Вони працюють з готівкою як на отримання, так і видачу. Як це працює? Ви підходите, вводите готівку, отримуєте крипту на свій гаманець і, в принципі, на цьому все. Або навпаки, підходите, відправляєте криптовалюту на вказану адресу і отримуєте готівку собі на руки. Плюси – це висока анонімність та швидкість роботи. Мінуси – висока комісія та рідкість таких банкоматів. Знайти криптобанкомати можна через сайти Crypto ATM Radar або Bitcoin ATM Radar. В Україні вони знаходяться в Києві, у Львові, у Вінниці, Кривому Розі, Одесі, Харкові, Полтаві та Дніпрі. Отож, тепер ти знаєш про всі способи купівлі криптовалюти. Напиши в коментарях, який із них тобі найбільше підходить. А якщо відео було корисним, постав лайк і підписуйся на канал, Де гроші Лебовскі.